Атака дронів, план «Килим» в аеропортах і начебто робота протиповітряної оборони. Так минула ніч у Російській Федерації. Які наслідки атаки, розповідаємо у відео Р Б К-Україна. Ви ж підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте наші відео.
Алло. Ложись, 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 дрон.
Невідомі дрони в ніч на двадцять восьме травня, а також зранку масово атакували Р Ф. Вибухи лунали одразу в кількох містах, через що призупиняли роботу цивільних аеропортів. Одним з міст, де сталися влучання Б П Л А, стало Дубна. Там уражено підприємство з виробництва дронів. В мережі вранці середи двадцять восьмого травня були оприлюднені кадри з моментом влучання Б П Л А по будівлі заводу «Кронштадт». Атаку місцеві фільмували у всіх куточках міста.
Конечно, пусть не ходит. Ты вон, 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 Даш, вон. Вон, увеличь, вон, видишь, падает, падает, Даш.
Где?
Вон.
О, фига!
Смотри, сказала, он прошла попал.
Бля, ну все.
Даже Дашка сняла, я тебе сейчас скину.
Уже третий раз попала.
Ебать, слушай. Вот это теперь я.
Ой, блядь! Блядь! Я подумала, уже на что-то упала.
На офіційному сайті підприємства вказується, що воно понад п'ятнадцять років розвиває власні інженерні та інформаційні технології в безпілотній індустрії, які затребувані на російському та світовому ринках. За непідтвердженими даними, на Кронштадті виробляють серед іншого ударно-розвідувальні Б П Л А «Оріон». Місцеві вже встигли звинуватити Україну у цій атаці.
Какого хера над нами истребители летают?
Вот большие самолетные беспилотники, их сбивают ракетами.
Но мне кажется, с Украины как раз такие-то и летают.
Ну, с Украины летают только такие, конечно.
Але це не єдине підприємство Р Ф, яке було під атакою безпілотників. Сьогодні у Московській області під удари Б П Л А потрапляли ключові у регіоні підприємства-виробники дронів. Там також була уражена територія технопарку «Елма» у Зеленограді, один з округів Москви. Там також сталася пожежа після вибуху. Російська сторона заявляє, що горів автомобіль, розташований на території об'єкта.
Бля, кстати, он не так сильно задел, как я думал. Едь по... А, блядь, там уже не проедешь.
Там, блядь, всё.
Ой, еще шмаляет там что-то, блядь.
За даними ЗМІ, підприємство «Елма» також залучене у виробництво безпілотних систем. На сайті технопарку розповідається, що воно спеціалізується на виробництві виробів електронної техніки, випуску контрольно-вимірювальних приладів, оптичної техніки, обробці різних матеріалів, науково-дослідницькій діяльності у сфері інформаційних технологій, виробництві товарів народного споживання. Тим часом через повітряну атаку в аеропортах Р Ф справжній колапс, скасовані рейси, сотні росіян застрягли в чергах, по чотири години пасажирів не випускають з літаків. А Міноборони Р Ф заявляє, що за ніч протиповітряна оборона нібито збила двісті дев'яносто шість Б П Л А. Протиповітряна оборона цілу ніч працювала над територіями Московської, Брянської, Білгородської, Володимирської, Воронезької, Іванівської, Смоленської, Тверської, Тульської областей. І ще більше новин читайте на сайті Р Б К-Україна та підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах.